Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Джема. Ось ця маленька собачка шукає сім'ю. Джема зовсім юна, їй шість місяців приблизно. Знайшли її біля дороги. Вона була не сама, було ще декілька цуценят, але всі вони знайшли сім'ї, а Джема ще ні. Джема ось така зовсім манюнічка, тобто це квартирна подушечна собачка. Ви дуже часто запитуєте маленьких собак, а, тому ті, хто хоче подарувати а, безпритульній тварині сім'ю, але хоче для квартири невеличкого розміру, обирайте Джему. Вона ну, майже як чихуахуа, вона дуже маленька, дуже класна, дуже активна, гавкуча, дуже ласкава, контактна. Це собачка для подушки, для дивану, для любові. Так, Джема? Ой, хороша, цьомалась. А Джема шукає дім, тому, будь ласка, робіть репости для цієї красивої дівчинки. Вона оброблена, вакцинована, стерилізована, шукає дім, люблячу родину. Так, так, так. Пам'ятайте, що кожен репост – це велика-велика надія на те, що хтось помітить цю собачку. Тому робіть репости, якщо ви хочете допомогти їй знайти дім. Або забирайте самі, тому що така маленька собачка, юна, це велика рідкість. В нас дуже-дуже часто, я ж кажу, запитують, що е, хочуть собачку, але хвилюються, що цуценятко виросте дуже великим. А коли вони зовсім маленькі, то важко бути впевненим, яким він виросте. А тут уже шість місяців, тобто вона зовсім юна, але вже зрозуміло, що більшою вона не виросте. Тому забирайте цю маленьку собачку в сім'ю для любові або робіть репости.